Вітаю, шановні українці! Мене звати Марченко Олексій, це роздуми маркетолога. Тема сьогоднішнього відео – стратегія позиціонування. Давайте розпочнемо з невеликого екскурсу з історії. Раніше не існувало такої кількості бізнесів, а відповідно з цим такої конкуренції. Коли бізнес створював якийсь продукт, потрібно було в залежності від складності багато років, щоб його повторити. З настанням епохи глобалізму та технологічної просунутості світу всі процеси пришвидшились. Будь-який продукт стало легко скопіювати. Таким чином, з'явилася велика кількість конкурентів та рішень на будь-яку потребу. Це призвело до того, що спершу всі змагалися, у кого продукт краще. Але з часом, так чи інакше, кожен бізнес почав відповідати необхідним стандартам, щоб його купували. Тоді почався бум на рекламу, суть якого в якійсь мірі зводився до того, що успішними будуть ті компанії, які мають більше ресурсів на неї. Все це унеможливлює безпечне існування бізнесу у довготривалій перспективі та обіцяє ризики перед більш великими гравцями ринку. Це було обумовлено тим, що за статистикою на більшості ринків основний обсяг доходів забирають перші три компанії-лідери. Тоді експерти з маркетингу почали думати, що можна в цій ситуації вдіяти, та задалися питанням, а яким чином людина приймає рішення про купівлю якогось продукту, обираючи між різними варіантами та пропозиціями на ринку. Якщо в рамках цієї розмови спростити всі наукові маркетингові дослідження, то це можна уявити наступним чином. Будь-яка людина аналізує та систематизує отриману інформацію. Наш мозок – унікальна штука. Він в змозі аналізувати та зберігати величезну кількість інформації. В той же час в світі існує нескінченна кількість термінів, значень, слів, які в принципі неможливо запам'ятати. Для цього мозок намагається, економлячи власні ресурси, розподіляти можливості нашої пам'яті та виділяє для кожної категорії інформації певного розміру комірку пам'яті. Тобто, якщо нам цікава якась тема, то в цій категорії ми будемо пам'ятати велику кількість інформації. В той же час в категоріях, які нас менше цікавлять, інформація буде обмежена. Якщо взагалі не цікавимось певними категоріями, то в них будемо пам'ятати в середньому близько трьох якихось ключових тез, назв, дат і тому подібне, які ми колись десь чули чи бачили.
Давайте розглянемо, як це працює з точки зору купівлі товарів чи послуг. Коли у нас з'являється потреба у якомусь продукті, ми починаємо згадувати бренди, так би мовити, дістаючи їх з власної комірки пам'яті. Зазвичай можемо пригадати близько трьох назв компаній для кожної категорії наших потреб з життя. І цього зазвичай більш ніж достатньо, щоб прийняти рішення про купівлю. В той же час пригадайте, що відбувається, коли ми не бачимо цих брендів на полицях в магазинах чи на сайті. Тоді спершу починається ступор, потім роздуми – купити в іншому місці чи спробувати щось невідоме. Це викликає у нас певну тривогу та складнощі з вибором. Таким чином, для того, щоб будь-які продукти продавалися, компанії намагаються шляхом реклами зайняти лідируючі позиції у свідомості своїх споживачів. Щоб коли у людини з'являлася якась потреба, вона відразу пригадала їх продукт та зробила вибір на його користь. Що успішно і роблять найсильніші гравці ринку. В той же час, що залишається робити всім іншим компаніям, які не мають таких ресурсів, щоб в лобову конкурувати з більш сильнішим бізнесом? Для цього і було винайдено таке рішення, як позиціонування. Воно дозволяє бізнесу диференціюватися від конкурентів за рахунок власної унікальності, що допоможе знайти своїх прихильників, а відповідно з цим забезпечить бізнес часткою ринку. Якщо ви бажаєте більш детально розібратися в цьому питанні, раджу вам прочитати книгу Джека Траута та Ел Райза «Позиціонування. Битва за розуми», де все чітко розписано та розкладено по полицях, як саме це працює. А ми рухаємось далі. Можна зробити висновок, що в кожній категорії товарів чи послуг існує велика кількість конкурентів, і наше завдання – стати унікальними в своїй, отримати власне позиціонування, закріпитися на лідируючих позиціях у пам'яті наших споживачів і регулярно отримувати від них прибутки. Але постає питання, як це зробити? Особливо, якщо лідируючі позиції зайняті конкурентами. Для цього необхідно створити чи перейти в іншу вільну категорію або підкатегорію та зайняти там місце лідера. Щоб це зробити, нам необхідно зрозуміти, що кожен існуючий товар чи послуга знаходиться в певній стадії зрілості ринку. Спершу завжди йде війна за позиціонування у ключових факторів вибору продукту.
Для цього потрібно зрозуміти, як ми кажемо, які jobs to be done виконують наші продукти для клієнтів. Якщо конкуренти не застовпили за собою лідируючі позиції, ми повинні це зробити. В противному випадку переходимо до стратегії відносних переваг. Зазвичай це пов'язано з безпекою, але не обов'язково. Як приклад, компанія BlackBerry позиціонувалася як самий безпечний з точки зору конфіденційності даних виробник мобільних телефонів, доки ця технологія не стала загальнодоступною для всіх гравців ринку. Я маю на увазі Face ай ді, хмарне збереження даних і таке інше. Тому компанія втратила своє унікальне позиціонування. В той же час, з точки зору безпеки, компанія Volvo і досі залишається як найбезпечніший автобренд та постійно працює над підтримкою цього позиціонування. Хоча існують не менш безпечні автомобілі. Таким чином, наше завдання полягає у пошуку відносних переваг, якими ми можемо, за якими ми можемо зайняти лідируючі позиції. Якщо всі вони зайняті, переходимо до підривних інновацій. Тут наше завдання створити продукт, щоб він був в якійсь мірі, ну, залишався в нашому сегменті ринку, але в той же час відносився вже до іншої категорії та швидко навчити наших клієнтів ним користуватися. Це ми бачимо на прикладі автомобілів Tesla, які, залишаючись автомобілем, вже стали абсолютно іншим продуктом. Якщо і це виявиться зайнятим або ми не в змозі створити щось подібне, переходимо до позиціонування за технічними характеристиками. Тобто для нас немає значення, що насправді важливо для клієнтів, роблячи упор не на тому, в чому наші сильні сторони, і кажемо, що саме це важливо, і ми тут найкращі. До речі, Tesla теж це використовує. Якщо так сталося, що у нас не найкращі технічні аспекти продукту, тоді переходимо до звичайного канального маркетингу та по можливості демпінгу. Тобто намагаємось за рахунок великої кількості реклами та низької ціни забрати собі, собі цю категорію клієнтів. Як приклад, можу згадати позиціонування пива «Чернігівське». Похизуватися якимись важливими для споживачів аспектами вони не могли. Тому випускали рекламу про те, що виготовляють його на якісному обладнанні. Потім перейшли до соціальної складової, була реклама «Випив за кермо не сідай», потім перше екопиво України. Хоча в чому це проявлялося, так і не зрозуміло. Головне, що вони намагалися стати хоч в чомусь першими, щоб застовпити за собою позиціонування та, відповідно, щоб їх запам'ятав споживач.
Хочу зазначити, що якщо ваш бізнес має великий пул продуктів, не обов'язково всі заточувати під одне позиціонування, а краще може виявитися розділити їх для кожної категорії по окремості, знайти їх релевантне позиціонування та просувати їх на ринку. Ви це можете побачити на прикладах великих автомобільних чи табачних корпорацій, де в кожній категорії вони мають свої продукти. Це пов'язано з тим, що ринок працює, так би мовити, циклами. В процесі свого існування та насичення конкурентами, якихось підривних інновацій, уподобань споживачів, він постійно змінюється на різні стадії і, так би мовити, повторюється з часом. Альтернативним або додатковим рішенням позиціонування для вас може бути E S T-модель, яка складається з шести категорій. Це означає, що на ринку ви можете бути, перше, найбільш дешевими, тобто пропонувати найнижчі ціни на свої товари чи послуги. Друге, найбільш великими, мати найбільший асортимент, найбільше покриття, кількість магазинів, представництв або якісь найбільші можливості в специфіки вашого ринку. Третє, найшвидшими. Мається на увазі по часу обслуговування, виконання роботи для клієнтів, можливо, швидкість передачі даних і тому подібне. Четверте, найлегшими. Простота роботи з вами, легше всього купити або використовувати ваш продукт. П'яте. Надавати нестандартний клієнтський досвід, те, що клієнти не отримують, співпрацюючи з конкурентами. Це можуть бути дорогі подарунки, статус, який дає певні унікальні можливості, якісь привілеї чи взагалі побудова інших унікальних зв'язків з клієнтами. Шосте. Найкращі пропозиції. Ви даєте ринку унікальні ексклюзивні продукти чи світові новинки. В основному компанії можуть поєднувати в собі дві категорії, лідери можуть і три. Звертаю вашу увагу, що категорії – це обширне поняття. Їх можна по-різному інтерпретувати, тому, аналізуючи власні, власний бізнес, конкурентів та ринок, робіть це дуже уважно. Давайте на конкретному прикладі побачимо, як працюють бізнеси за такою моделлю. Розглянемо три компанії-ретейлера на ринку України. Які їх категорії позиціонування? А Т Б – це найбільша мережа і з початку створення була з найнижчими цінами. Тобто ми бачимо дві ключові категорії – самий дешевий та самий великий, з точки зору кількості торгівельних точок, що дало змогу розвинути елементи третьої категорії, яка мала атрибути найлегший та найшвидший. В контексті того, що дуже багато магазинів біля дому, тому можна швидко та без проблем, тобто легко придбати базові продуктові товари, але це більше елементи, доповнення, ніж конкретні категорії.
З часом ми побачили з вами спробу зайняти категорію нестандартний клієнтський досвід, коли А Т Б незадовго до початку війни намагалися запустити свої фінансові картки для споживачів, купуючи за якими ціни були нижчими. Сільпо майже відразу зайняли лідерство в категоріях нестандартний клієнтський досвід, запустивши за допомогою персональних карток бонусну програму, де споживачі збирали різні бали за покупку та отримували кешбек. З часом Сільпо, Сільпо тільки підсилювала позиції в цій категорії. Можна згадати обмін балів на якісь товари чи подарунки за покупки від певної суми. Потім створили Ля Сільпо для більш заможної категорії споживачів. Наразі вони роблять унікальні стилізовані торгівельні точки, що спонукає споживачів не просто йти туди за продуктами, а в якійсь мірі цікаво проводити там час. Другої категорії була, на мій погляд, найкращі пропозиції на ринку. Тобто в Сільпо асортимент був більшим за А Т Б, де було набагато більше іноземних виробників. Тому, якщо перед споживачем було питання варіанту вибору, а не ціни, він обирав саме Сільпо. Ашан займав категорію найбільший з точки зору асортименту, найшвидший за рахунок кількості кас. Тобто кожен споживач міг вибрати на любий смак собі товар та не витрачати час у черзі. Також в якійсь мірі були елементи категорії найкращі товари, але тут все ж таки мова трохи про інше. Завдяки найбільшому товарному асортименту є з чого вибирати, а не те, що в Ашані є щось суперунікальне. На цьому прикладі ми бачимо, як виглядає позиціонування за E S T-моделлю, як компанії конкурують між собою, рухаються за обраними стратегіями та щось змінюють, ведучи свою гру на ринку. Ще однією з ефективних стратегій позиціонування є всім відома стратегія Блакитного океану, яку ми розглядали в одному з минулих відео. Якщо ви ще не дивилися, посилання залишимо в описі під цим відео. Перед тим, як ми перейдемо до самої стратегії позиціонування, давайте зафіксуємо певні висновки. Якщо на ринку наш продукт не входить в трійку лідерів, це ознака суттєвих проблем та ризиків для нашого бізнесу. На жаль, частина власників та керівників не розуміють цих очевидних речей та ігнорують створення позиціонування, віддаючи перевагу іншим потребам бізнесу. З часом це призводить до лінійної конкуренції, де якраз і перемагає той, хто більше витратить коштів на шаблонні маркетингові рішення. І це ще в кращому випадку. Наше завдання – зробити все можливе, щоб цільові клієнтські групи запам'ятали наш продукт. Для цього нам слід стати лідером в своїй категорії.
Хочу зазначити, що, на мій погляд, позиціонування може розгортатися на різних рівнях бізнесу. Перший – між компанією та бі ту бі клієнтами чи партнерами. Другий – між продуктом компанії та кінцевими споживачами. Третій – між компанією та співробітниками. Причому, в залежності від типу бізнесу, його специфіки, ринку, конкурентів, позиціонування може бути як єдиним для всіх рівнів, чи навпаки унікальним для кожного. Переходимо до створення стратегії позиціонування. На першому етапі наше завдання – зібрати всю необхідну інформацію та ретельно її проаналізувати. Задайте собі питання, чому клієнти повинні купувати саме у вас, а не у вашого конкурента. Іноді я чую відповідь, тому що ми такі круті. Під словом «круті» можете підставити будь-яке значення, сенс від цього не зміниться. А хто, крім вас, співробітників та, можливо, знайомих, теж так вважає? І чому ви вирішили, що, що ваш суб'єктивний критерій оцінки крутизни є важливим фактором для клієнтів? І навіть якщо це все ж таки виявиться так, де гарантії, що конкуренти це зроблять краще, чи цей критерій з часом не стане іншим? Запам'ятайте, ви не ті, ким себе уявляєте, а ті, ким вас вважають клієнти. Бувають ситуації, що клієнти вже давно чітко вас позиціонують, і це може бути дійсно релевантним рішенням для вас. Тому не потрібно чогось вигадувати, а покращити свої сильні сторони, нівелювати слабкі та попрацювати над піаром. В той же час бувають і протилежні випадки, коли у клієнтів давно сформовано негативне позиціонування вашого бізнесу. Тоді може знадобитися багато ресурсів, щоб зробити репозиціонування. Але все залежить від масштабу проблеми. Іноді це призводить до зміни назви компанії і всього іншого, щоб не бути якось пов'язаний з цим негативом. Тому аналізуємо наших клієнтів, а саме, чи є чітке позиціонування нас на ринку, якщо так, позитивне воно чи негативне. Який вплив це має на наш бізнес? Які кількісні та якісні значення ми маємо? Тобто нас не цікавить, про що нас думає по окремості якийсь клієнт. Нам головне визначити, чи є закономірність в їх відповідях. І що це за клієнти. Можливо, дев'яносто відсотків вважають, що у нас все добре, а десять відсотків, що все погано. І ці десять поки що приносять бізнесу основний дохід. Тому потрібно зважено оцінювати їх відповіді. Далі переходимо до конкурентів. Як вони себе позиціонують, яка їх стратегія розвитку, які їх сильні та слабкі місця? Чи зайняли вони лідируючі позиції у стратегічних категоріях нашого ринку?
Наскільки вони великі чи малі у порівнянні з нами. Це дозволить зрозуміти у разі певних обставин та потреби, чи будемо ми здатні привласнити їх позиціонування або вони наше. Якщо наші клієнти, партнери чи споживачі також співпрацюють з конкурентами, буде доцільним у них теж запитати, що вони про них думають. Наступним буде, як ми себе позиціонуємо, які наші сильні та слабкі місця. Яка у нас взагалі ідея бізнесу, які можливості маємо, чим відрізняємось від інших гравців ринку. Далі аналізуємо, що взагалі зараз відбувається на ринку, куди він рухається, які процеси та закономірності прослідковуються, чого нам чекати найближчим часом та в перспективі, які існують альтернативні рішення нашим продуктам та наскільки це ризиковано для нас. Мова тут не про прямих конкурентів. Наприклад, людина обирає засіб пересування не тільки серед брендів авто, а й може розглядати варіанти каршерінгу, таксі, мотоцикл, електросамокат, велосипед і тому подібне. Переходимо до наступного етапу, де ми, аналізуючи отриману інформацію, формулюємо гіпотези, ідеї позиціонування та, так би мовити, перевіряємо їх на життєздатність. Що, що це нам дасть в короткій та довготривалій перспективі, та чи зможемо ми впоратися з цим. Хочу вас застерегти, підходьте до процесу аналітики дуже ретельно та уважно. Спробуйте зробити все можливе, щоб висновки були об'єктивними. Це фундамент, на який буде опиратися ваш бізнес в майбутньому, який буде потребувати від вас великих фінансових ресурсів та часу, тому помилки можуть вам дуже дорого обійтись. Переходимо до етапу змін. В залежності від аналітичних висновків, розроблених ідей, обираємо релевантну для себе стратегію позиціонування. Починаємо, так би мовити, заточувати бізнес під наше позиціонування. Реалізація може полягати у наступних кроках. Коригуванні з існуючою стратегією розвитку компанії, в які напрямки ми будемо інвестувати, а які ні. Що будемо покращувати, а що так залишимо. Та від чого необхідно взагалі відмовитися. Змінюємо бізнес-процеси, інфраструктуру, підрозділи, продукти та всі інші можливі процеси, від яких залежить наше позиціонування. Окремо я би виділив створення сприятливих умов для співробітників, щоб мати можливість реалізовувати цю стратегію та виконувати операційну діяльність. Якщо наша сфера діяльності бізнесу критично залежить від фахівців, яких обмаль на ринку праці, доцільним буде побудувати унікальне позиціонування для них.
А саме, створення умов, в яких дійсно є або може бути потреба. Зробити в якійсь мірі позитивний і в той же час нестандартний досвід роботи у нас. Це допоможе утримувати їх в компанії та мати можливість забирати з ринку найкращі людські ресурси. Підсилення сильних сторін та нівелювання слабких. Давайте в рамках прикладу розберемося, що це означає. Якщо наше унікальне позиціонування полягає, що ми найшвидші, значить всі процеси, які це характеризують, повинні виконуватись швидко та швидше за всіх на ринку. Тобто покращувати слід все, від чого це залежить, та постійно підсилювати цю позицію. Тому що ми, так би мовити, поставили планку для ринку. Тому наше завдання полягає відповідати цьому рівню та по можливості перевершувати його. В той же час нівелювання слабких сторін означає виправити критичні недоліки та довести їх хоча б до прийнятного рівня. Якщо немає можливості виправити, ігноруємо їх, зробивши акцент на унікальності, сильних сторонах та інших позитивних аспектах нашого бізнесу. Хочу окремо зупинитися на принципі позиціонування. Щоб воно дійсно працювало, мало просто зробити зовнішню оболочку, потрібно дійсно фізично бути тими, ким ви себе позиціонуєте. Будувати бізнес навколо результатів діяльності для людей. Чітко про це казати. Як наша унікальність покращить життя або вирішить потребу людей. Наприклад, не ми найшвидші, найбільші чи найтехнологічніші, а ви, клієнти, отримаєте результат в найкоротший термін з найбільшою варіативністю рішень та в найкращий чи найзручніший спосіб. Щось на кшталт цього. Повертаючись до прикладу пива Чернігівське, чому їх позиціонування з перше екопиво України з моєї суб'єктивної точки зору провалилося? Річ полягає у тому, що вони то про це заявили, але чим це підкріпили? Тобто, як варіант, потрібно було зробити тару, а, а саме пляшку з якихось матеріалів, які дійсно не забруднюють екологію та розкладаються за короткий термін. Окей, це може бути економічно нерентабельно або недоцільно. Тоді вони могли піти іншим шляхом, активно просувати тему правильної переробки сміття, співпрацювати з профільними заводами, інвестувати в розвиток цього тренду, стати, так би мовити, трендсетерами цієї теми. Хоча асоціювати свій продукт зі сміттям – така собі ідея. Можливо, краще було б зробити акцент на екологічних технологіях чи сировину.
В такому випадку хоч щось могло спрацювати, а так, я як маркетолог так і не зрозумів, до чого це все було. Після того, як бізнес в процесі реалізації цієї стратегії дійде до рівня, коли ми зможемо об'єктивно сказати, що відповідаємо позиціонуванню, потрібно чітко про це заявити, щоб всі, хто нам був цікавий, про це дізналися. Для цього використовуємо релевантні для нашого бізнесу маркетингові інструменти, які задіюємо в каналах комунікації та в усіх точках контакту з клієнтами, споживачами чи співробітниками. В той же час слід пам'ятати, щоденно скрізь людину завалюють тисячі рекламних оголошень. Мозок відповідає за раціональність та стабільність системи, тому робить все можливе, щоб зберегти власні ресурси. Для нашого бізнесу це викликає певні труднощі, бо мозок як фільтр намагається заблокувати всю рекламу. Наша мета – потрапити у його свідомість, щоб нас запам'ятали. Тепер постає питання, як це зробити? Тут будуть для вас в нагоді наступні маркетингові підходи. Робіть свої оголошення та комунікацію взагалі нестандартним чином. Підключайте креатив. Людина з більшою вірогідністю зверне на вас увагу, якщо це буде не так, як у всіх. Для цього спробуйте зробити так, щоб викликати у неї якусь емоцію. Це обумовлено тим, що мозку складно контролювати емоції людини. Тому, якщо нам вдасться це зробити, нас запам'ятають. І наостанок, завжди аналізуємо, які результати отримуємо, наскільки ефективно працюють маркетингові інструменти та бізнес взагалі. І при потребі вносимо зміни. Давайте резюмувати. Стратегія позиціонування – це не тільки зміни зовнішньої та внутрішньої оболонки бізнесу, яка може проявлятися у рекламі та візуальному оформленні. Це стратегія змін всіх складових бізнесу, від яких залежить обране нами позиціонування. Перетворення з аркушу ідеї його унікальності та диференціації від конкурентів на об'єктивну реальність, що дозволить нашому бізнесу міцно стояти на ногах, розвиватися та мати свою частку ринку. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи потрібно розібрати в наступних відео приклади реалізації позиціонування в різних компаніях. З вами був Марченко Олексій. Бережіть себе, розвивайте економіку нашої держави, допомагайте силам оборони. Слава Україні!